Друзі, є у мене сьогодні кава і ось така от штука. Це складна сонячна панель AllPowers на 60 Вт. І разом тут в карманчику розміщена зарядна станція. Тобто її можна і розкласти, і разом ще й заряджати все в такому чудовому компактному упакуванні. Зараз ми її розкладемо і подивимось, як конкретно в таких умовах сонця вона буде заряджатися в листопаді. Поїхали! Зараз я вам покажу по колу, як виглядає оцей от комплект. Тут є такі крючочки, що можна її почепити, якщо ви хочете її десь повішати до стінки, чи може ще на щось. Правильне зображення, як її до сонця розташовувати, тобто щоб сонце падало прямо на неї. І ось тут такий карман. І зараз ми його розпакуємо, подивимося, що всередині. Ось, як бачите, є комплектна зарядна станція. Її можна, в принципі, найменшою зарядною станцією назвати. Тут є розетка, пару USB-шок. І тут також USB-C і зарядка бездротова. Вона в комплект не йде, це купується окремо, це окремо. Якщо разом, то там є якась знижка від виробника, але зараз не про це. Такий кабель для під'єднання самої зарядної станції і сонячної панелі. Такі от, як називаються, жінку?
Карабіни.
Карабін, інструкція. Ну і ще решту пакетиків. Тут є зразу зарядний блок, щоб можна було зарядити, так от ближче покажемо, щоб можна було заряджати від USB чи Type-C відразу ваш пристрій. Але ми будемо випробовувати для заряджання зарядної станції. Отже, підключаємо. Підключаємо. Це ми запаковуємо. І тепер будемо розкладати її. Ох, як тримається добре. О, така розкладушка своєрідна вийшла. І все-таки ми зараз ту станцію дістанемо, щоб можна було спостерігати за потужністю заряджання. Оп. Отже, в нас вийшла така ситуація при розкладенні панелі 6 секцій, 60 Вт. І подивимось, наскільки заряджає дану зарядну станцію.
17 Вт конкретно зараз. До речі, тут вихід з оцих панелей іде на отакий от шнур. Тобто не МЦ4, як ми розглядали в попередній моделі з цих панелів зарядних. Тут ви вже через МЦ4 не підключите або через купу перехідників. Чесно кажучи, я пробував, у мене не вийшло. Ось вона заряджається. О, отак видно, 17 Вт з 60. Подивимось, може щось змінилось по потужності заряджання. 17 Вт, все ж таки маловато. 17 з 60 виходить, що ефективність десь 30%, навіть трохи менше. Зараз спробуємо її сюди підвішати, може це буде оптимальніший кут для заряджання. І подивимось, чи щось зміниться. Для цього дістанемо комплект карабіни. І ось так от зачіпимо їх. Так, дивіться, вийшла така от картина, коли її підвішав. По ідеї, кут нахилу може бути кращий, оптимальніший. Зараз ми подивимось, чи так це є. Робіть свої ставки. Заряджання 38 Вт. 38. Навіть спробуємо ще чуть-чуть отак от змінити кут рукою. Чи це дасть якийсь результат. От давайте я отак притримаю і подивимось, чи змінюється. О, 41 Вт. Тобто різниця реально є велика. І так, сонячна панель 60 Вт потужності. Вимірював на AllPowers S200. Найкращий результат при такому куті, ось такому куті 41 Вт вийшов з 60. Ну, я думаю, доволі непогано для тих, хто любить кемпінг. Також, можливо, хтось із ЗСУ, якщо є можливість десь таку панельку з собою тягати. По вазі приблизно 2 кг, 2,5 кг це оця маленька станція разом з розкладною панеллю.
От. Ну, не знаю, скажіть, як вам таке рішення. Напишіть комент. І, до речі, по вартості приблизно 100 євро оця панелька. І 100 євро ця міні-станція коштує. От такі от гроші. Як вважаєте, воно того варте? Ні. Чи купили б собі? Ну і буду вдячний всім за лайки, коменти. Пересилайте друзям. Підтримуйте український контент. Всім мирного неба і успіху. До зустрічі!